Для чого вам кепка, я не знаю, друзі. В світі багато головних уборів. Сомбреро, шляпи, у ковбоїв, треуголки, у фанатів Джека Горобця і так далі, і так далі. Я вибираю кепку Indi Canoe. До речі, ця модель називається «Золото Інків». Догадайтеся чому. Фасон повсякденний. Є ще діловий фасон, він більш завужений по краям, по бокам. Носю я її прямо. Хвилі свободи, бачите які? Так. Хвилі на кепки — це хвилі свободи. На бік, на другий бік, назад, трошки на бік, наперед і знову на бік. Дивіться, робіть висновки. До нових кепок, друзі. Все буде добре.